Вітаю в ефірі «ЕкоФактор». Науковці з різних країн вже давно вивчають вплив енергетики тварини на стан здоров'я людини. Наприклад, каністерапія – це е, тут терапевт собака. Фелінотерапія – там терапевт кіт. Також іпотерапія – це терапевт кінь. Коти, за ствердженням німецьких вчених, забирають негативну енергію у людини. Всі котолюби знають, що ці тварини завжди підійдуть до хворої людини, будуть лежати та мурчати, доки господарю не полегшає. Собаки, навпаки, наділяють людину своєю позитивною енергією. А іпотерапія – це взагалі лікування дуже серйозних захворювань, зокрема психічних і фізичних. Коні – це величезні, сповнені живої сили тварини. Вони були одомашнені десь три тисячі років до нашої ери. Історичні матеріали, що збиралися та оброблювалися археологами і палеонтологами, вказують на те, що спочатку людина використовувала цього ссавця як джерело їжі. М'ясо, молоко, що доїли з приручених тварин, ще одягали шкури як одяг. І тільки згодом людина почала розуміти, що їй вдається керувати цією кремезною твариною. Поступово присутність коней у житті людства на тисячі років стала необхідністю. Як свідчать історичні довідки, кінь став символом сонця і водночас потойбічного світу, також символізував нестримні пристрасті, інстинкти та чоловіче начало. Слов'яни-язичники вважали його символом смерті, також воскресінням сонячного божества, втіленням багатства, волі, могутності, вірності, відданості. Запорізькі козаки любили коней більше за життя, називали їх вірними братами, нерозлучними товаришами. Власне, козак і був козаком, коли мав коня. Ми спостерігаємо у фольклорі, як він звертається до нього, як до побратима, просить розбити тугу по зеленому лугу, винести його з тяжкої неволі, розділяє його радість у перемозі над ворогом, заповідає йому, вмираючи, передати з дикого степу вісточку дорогим товаришам, близьким родичам у славній Січі і далекій Україні. Народна творчість надає йому такі прізвиська, як Вороненький, Баський, тобто швидкий, пруткий, жвавий, вітроногий. А ще в Україні, коли дівчина напувала коня козака, то було свідчення о коханні. А коли вона сідлала коня або розчісувала гриву, то взагалі любов вже розквітла. Вирізблені з дерева кінські голови коньки, підкови були надійним оберегом від злих духів. Взагалі для багатьох народів світу кінь вважався священною культовою твариною.
Згодом людство поступово перейшло на більш продуктивні засоби пересування і вже на дорогах світу майже не знайдеш так званий гужовий транспорт. Але спілкування з цими величезними тваринами люди не полишили, бо у цьому надзвичайному представнику світу тварин криється багато цінних сюрпризів. Ми завітали до кінного клубу з актуальною на ці часи назвою «Патріот Запоріжжя». Саме під час цих відвідин було чутно або гучні залпи артилерійської зброї, або попереджувальні сигнали сирени. Але впродовж спілкування ми взагалі перестали звертати увагу на ці звуки. Виявилось, що наше заспокоєння взагалі не випадкове. Господиня клубу Анастасія Копішинська розповіла про власні спостереження.
Були от переселенці, котрі виїжджали, їм якийсь тимчасовий прихисток надавали і привозили прямо автобусами людей з дітьми для того, щоб вони поспілкувалися, якось відволіклись від війни. Ну, дуже багато було з Маріуполя, з Запорізької області, з окупованих територій. Вони кажуть, ми тут побули, як будто цього нічого не було. Ну, як будто вже все добре, тут так тихо. І так ми поспілкувались, ну, наче в іншому світі опинились. І каже, так аж от зараз складно повірити, що це все було з нами, що це дійсно відбувалося.
Піклування про улюблених тварин найчастіше дає сили подолати свої страхи. Енергія любові нікуди не подінеться. Кругообіг її в природі дає сили навіть у найважчих ситуаціях.
Як тільки розпочалася війна, ми з сім'єю переїхали до конюшні, щоб бути поряд з нашими улюбленцями, щоб бачити, як вони відчувають все це, щоб заспокоїти їх. Але вони заспокоювали нас. Заспокоювали нас, діток. Дуже гарний такий психолог. Коли до нього приходиш, якось зразу спокійно становиться. Ми завжди поряд з ними, ми годуємо, хвилюємося про них. І, мабуть, це трохи послабляє наші страхи, тому що коли ти завжди з таким великим та могутнім <laughs> звіром, і він спокійний, і ти, ти теж спокійний. Тому що якщо він не боїться йти поряд з ним, то це якось розслабляє.
Даша познайомила нас зі своїм другом, якого, до речі, вважає ще й психологом.
Цей кінь, жеребець, який має дуже, дуже своєнравний характер.
Він дуже строгий, але зі мною він веде себе як маленька дитина. Він відчуває мене як маму, мабуть. Він мені завжди прийде, покладе до мене свою голову, так стоїть, дуже спокійно з ним. Він як, якби відчуває а, мою емоцію, що мені погано, він завжди зі мною постоїть, каже, давай, плач. А, дуже люблю його. Йому тринадцять років. Він не тільки мій психолог, він ще мій партнер. Ми з ним займаємося професійно кінним спортом, а, з дисципліни конкур. Пригаємо через перешкоди. Основна його місія – жеребець-заплідник.
Дійсно, кінь такої краси та статі, а саме коли перебуваєш поруч з ним, викликає захоплення. Якщо ж скачеш на ньому, то відчуття єдності з такою міцю взагалі дає неперевершені відчуття.
Кінним спортом я займаюся з маличку, мабуть, з восьми років. Це приблизно дванадцять років я у кінному спорті.
Daria Kopyshivska per l'Ucraina e Geraldica numero quarantasei.
До кінного спорту мене привела моя сім'я. Мій батько і моя мама, вони займалися кінним спортом теж з юності. Моя сестра майстер спорту з кінного спорту, і вона мій тренер, яка вела мене у всіх моїх визначних змаганнях, таких як чемпіонати України та чемпіонат Європи. За одинадцять років я стала кандидатом у майстри спорту та веду тренерську діяльність. У мене є багато діточок, які займаються у мене кінним спортом. Коли до мене приходять діти, вони відразу забувають про о, усе те, що було поза межами конюшні, про школу, про якісь а, переживання, мабуть. Вони тільки дитина та кінь. Все, це дуже гарно, це мені дуже подобається, тому що дитина відчуває себе якось вільно тут.
Дійсно, діти зараз знаходяться у стані стресу або просто мають обмеження у розвагах, спілкуванні, багато часу проводять у соцмережах. І як альтернатива, за будь-якого сезону прогулянка та спілкування з кіньми на природі буде працювати як добре заспокійливе. Взагалі довкілля, коли ви відноситесь до нього з повагою, може подарувати вам багато задоволення.
Ми дуже полюбляємо тварин усією сім'єю. І коли моя мама ходила по гриби, вона знайшла маленьку свинку, яку загнали собаки. І ми її вигодовували з соски, поїли молочком. І вона дуже гарним була, дуже гарним була моїм другом. Вона за мною бігала, як собачка, пригала за мною через перешкоди.
Вона навіть жила в мене вдома якийсь час, тому що була дуже маленька, і ми за нею дуже піклувалися, переживали, як вона буде, тому що це дика тварина, але з нею все гаразд. Як тільки вона виросла, ми її випустили на острів. Зараз вона десь бігає тут.
Щоб налагодити позитивне спілкування з кіньми, треба мати бажання і, звичайно, відповідальність, бо це дуже чутливі тварини. У стайні ми побачили юну леді, що ретельно доглядала за Гудзоном. Саме так звуть цього коня.
Та з ними треба дуже ласково домовлятися. Можна його пригостити чимось.
Вот такой красавчик такой, ты мой хороший мальчик. Можна я тебя поглажу? Ти ще. Ой, ой, яка ти. У мене теж з'явилася любов. Дуже, дуже хочеться і їздити, і ходити з вами, бо ви даєте стільки любові, як не одна, жодна тварина таки не дає. Коні потребують ретельного догляду, що дає змогу запобігти певним хворобам та травмам. Раз на рік їх обстежує стоматолог та робить манікюр коваль. Поки ми зосередилися на зніманні коня, котрого звуть Гудзон, до стайні завітав кабанчик. Реакція на активну тварину могла би бути непередбачуваною, і ми перемістилися у безпечне місце.
Ну, такий. Да.
Орині, що доглядає та тренується з Гудзоном, всього чотирнадцять років, але це заняття вже стало для неї улюбленим.
Під час війни я с- приїжджаю до коней, щоб заспокоїтись та відволіктись від е, життя в місті, якогось стресу. Вони допомагають е, заспокоїти душу. Е, навіть під час домашнього навчання е, я знаходжу час, щоб е, частіше приїжджати сюди та якось е, взаємодіяти з конями, ну, з коньми, е, їжу з ними, е, просто ну, спілкуюсь. А також е, ну, на вихідних в нас ч- трішки більше людей, там можна якось також е, знаходити нові, нові знайомства, е, слухати цікаві історії.
Орина самостійно виконує всі необхідні дії, бо змалечку займається кінним спортом. І це, як ми бачимо, не тільки тренування. Коли коня готують до занять, обов'язково захищають тулуб та ноги.
Кінь, як машина, потребує, щоб його прогріли, тобто дали певний час розігрітися, щоб потім вправно разом з вершником виконати необхідні дії. І як результат, Гудзон з Ориною зразково долає перешкоду. Цей вид кінного спорту має назву конкур. Наступного випуску від господині клубу «Патріот Запоріжжя» Анастасії Копішинської ми дізнаємося про те, як працює на зцілення здоров'я людини спілкування з кіньми.